Дякую всім жителям міста Бара за те, що не забувають пам'ять про мого батька. Не зібралася цілий зал, добре нас прийняли в першій школі. Я думаю, що ви завжди будете горді тим, що на барській землі народився і виріс, і творив такий письменник. Хоч я чесно скажу, що не всі навіть в Вінниці його знають, бо так якось у нас письменників не дуже поважають, особливо за радянської влади і українських письменників. Зараз все змінилося, і ви в творчості мого батька при бажанні кожний українець знайде те, що його цікавить, і те, що йому близько до серця. Дякую вам.
І слово онуку Радіону. Радіон, може, ти скажеш нам, яким ти пам'ятаєш свого дідуся?
Ну, я пам'ятаю свого дідуся усміхненим, дуже ласкавим, добрим, дуже доброю людиною, і я його дуже поважаю.
Так, і тепер черга прийшла надати слово нашим вінницьким письменникам. Будь ласка.
Шановне товариство, схвильований я дуже і переповнена душа і смутком, і водночас торжеством. Смутком чому? Насамперед тому, що це ось недавно ще з нами поруч, з письменниками, в письменницькій родині жив і працював дуже талановитий і добрий, інтелектуальний, інтелігентний чоловік Анатолій Гарматюк, якого знала вся Україна. Сумно, бо більше не напише він своїх чудесних творів. Одночасно радісно тому, що ви тут, земляки, зуміли зібратися такою великою, гарною, дружною, інтелектуальною, я б сказав, родиною і достойно вшанували його пам'ять. І ще раз молоді артисти прочитали його твори. Це було незвичайне видовище. От ви всі підтвердите, що це справді було так. І давайте ще раз особливо подякуємо нашим молодим артистам.
Важливо дуже сказати, Роман, син Гарматюка, дякую, це вже мені заздалегідь, так? Треба заслужити. Роман сказав, що зараз більше знають письменників, тоді за ті радянські часи комуністичні чи соціалістичні знали менше. Ні, друзі мої, соціалістична система, варто сказати і зазначити, дуже дбала про письменників. Вона турбувалася про них, вона видавала їхні твори великими тиражами. Це наша незалежна Україна забула про нас, відвернулася від письменників. Твори наші видаються тиражами 300, 500, 1000 примірників. А колись мої книги і от шанованого вінницького прозаїка, знаменитого Миколи Рябого, виходили тиражами 65 тисяч, виходили перекладом у Москві, розумієте? А твори Гарматюка виходили 100-тисячним тиражем, Анатолія Гарматюка, 100-тисячним тиражем. Твори Григорія Усача 65 тисяч, 100 тисяч тираж. Ну, а зараз так звана наша демократична Україна видає тиражами нас 300, 500 примірничків, і то за наші кошти, десь там зібрані із меценатів. Погані і кепські наші діла в Україні. І якщо ми далі ще так кілька років, це йде, так би мовити, до самогубства української книжки і, зрештою, і української нації. Немає книги, немає інтелектуальної нації. Будьмо чесними. Про це треба чесно говорити і Ющенку як президентові, про це треба говорити і міністрам нашим, і майбутньому нашому урядові, дай Боже, щоб на чолі з Юлією Тимошенко. Барська земля, знаменита земля, скажімо так, тут стежки Коцюбинського, тут стежки Анатолія Подолинного, нашого прекрасного професора, поета, дослідника, тут стежки видатного, я б сказав, продовжувача справи і Глібова, і Микити Годованця, і Глазового, і Степана Олійника, вашого прекрасного земляка, як римується земляка, чудесно Анатолія Гарматюка. Нещодавно, не так недавнечко, здається, на 600-річчя ми тут гостювали у вашому славному місті. 600-річчя вашого славного міста. Ви пам'ятаєте, як це було красиво і велика така подія на всю Україну.
І ми там були разом, Анатолій Гарматюк, Анатолій Подолинний. Здавалося б, жити б йому та й жити. Вічність йому б жити, цьому талановитому, красивому, співучому Гарматюкові. А ось доля так розпорядилася, від того боляче. Друзі мої, дякуючи вам за те, що ви вшановуєте світлу пам'ять, дякуючи за те, що ви продовжите справу його, вірші ці будуть звучати. І не хвилюйтеся, ми натиснемо і на Ющенка, і на уряд, і буде сприяння виданню українських книг. Бо для чого ж ми будували тоді цю державу, щоб зарізати українську книгу, щоб зарізати українське слово, щоб не звучала вона на планеті, наша рідна мова. Звичайно, ми будемо все робити для того, щоб рідне слово і слово Гарматюкове звучало. Я прочитаю вам вірш світлій пам'яті Анатолія Гарматюка. Крізь льоди й завії рветься туга, кровоточить, зболена така. Жаль та й жаль, похоронили друга Анатолія Гарматюка. Він, либонь, не встиг і постаріти, та й коли спішив, літав, як птах. Вже йому, напевно, там сивіти, у грядущих зимах і літах. Тужить ліс грибний вороновиці, і джерела наші, і стежки, білий світ січневий з туги вицвів, вицвітуть роки і рушники. Тільки пам'ять не присипле снігом чистий голос та іскристий сміх. Жаль та й жаль, життя нестримно збігло, щось устиг, а може і не встиг, бо не раз творилася наруга, по душі топталися не раз, важко вів коня із свого плуга і не вмер, лишень зітхнув і згас. Буде він у слові воскресати, проросте крізь цвинтарну глибінь, і тому не хочеться сказати: вже кінець, відмучився, амінь. Ще не все, братове, ще триває і життя, і слово, як вогонь, зеленіє і квітує раєм всесвіт біля імені його. Дякую.